Вітаю всіх, хто нас дивиться сьогодні, і я хочу представити гостя нашого, це Віталій Жулін. Він розповість свою історію, історію про те, як Господь Бог прийшов в його життя і воно змінилося. Вітаю, Віталій.
Доброго дня. Ну, перше, я представлюся, я Віталій Жулін, селище Довбиш, народився там, жив, виріс в католицькій сім'ї, мама католичка, виховувався в католицьких таких традиціях, знав про Бога багато. Навірно, не мав духа, тому що жив беззаконним життям, воно мене, в принципі, не обтяжувало, я знав, що я прийду, посповідаюсь, покаюсь, да і все буде хорошо. В принципі, так, як живе зараз багато, ну, мільйони людей так живуть, думають, що нічого страшного, гріх – це не проблема. І в результаті цього наркотики, блуд. 5 років був в наркотичній залежності. І був би і далі, просто що так вийшло, що я 9 років сидів в тюрмі.
Я завжди, Віталій, запитую людей, наприклад, які попали в наркотичну чи алкогольну залежність, а сім'я благополучна твоя була?
Да. Ну, яка ж благополучна, якщо в мене дружина моя тоді народила дитину першу, це 14 років назад, зараз для дочки старшої 14 років. До речі, в мене 5 дітей. Вона просто не жила. Вона сиділа так в кутку, у мене є брат, він буде, ну, тут теж свідчить. От, він просто знав, як це я жив. От. Вона не жила, вона ховалася. Тому що кожен день, круглосуточно в мене були наркомани. Київ, Житомир, з'їзне було, <laughs> так свого роду.
Тобто цілий притон в тебе вдома був, ти не соромився ні дружини, ні дітей, ні мами.
Да. Притон був, да, я варив, нікого, ні матері, нікого, я не соромився, ні Бога. Но в той же час у мене лежала Біблія на столі. Що парадоксально, я завжди читав Біблію, я молився, я ходив до костьола, я любив Бога, я ходив до п'ятидесятників, я ходив, ну, по церквам ходив, я шукав вихід.
По церквам, да, відвідував.
Я слухав тут свідчення других людей, і те саме я переживав. Кожен наркоман переживає Бажання спригнути, залишити цю залежність, звільнитися від цієї залежності. Кожний наркоман, кожна людина, алкоголік, наркоман, він хоче краще. Я знаю, що в людині заложено краще.
Ну, ти шукав якісь виходи, да? Наприклад,
Виходи я шукав, десь їздили, кадірувалися, психологи якісь, ну, шукав. От для жінки казав, все, кидаю, з понеділка кидаю, першого числа кидаю. Ми постійно шукаємо, але я своїми силами не міг нічого зробити. Бог мене помістив в таке місце, ну, в тюрму. І там, да, за наркотики, в мене 6 судимостей, я був 9 років відсидів я.
ти просто за злочини певні ти попав до...
І коли я попав в тюрму, я постійно в тюрмі читав Біблію. Продовжував читати, Слово Боже, воно живе. І це я пересвідчився на своєму опиті. Я знаю, в мене багато друзів, які були в наркотичній залежності, в алкогольній залежності, вони читають Слово Боже, читали, і вони сьогодні в церкві. От, тому Слово Боже, воно живе, є надія для тої людини, яка читає, яка цікавиться Словом Божим, для неї завжди є надія. Воно буде робити свою роботу.
Ну, дивись, наркотики прийшли в твоє життя, так?
Да.
Потім ти починаєш займатися беззаконням, попадаєш в тюрму.
Да. Попадаю в тюрму. І там в тюрмі я зустрічаюся з Богом. А як? Я просто сидів, от маленькі такі свідчення, я не ходив нікуди, ні до якої конфесії, я не ходив в церкву, там в нас не було таких церков. От. Я просто читав Біблію і Гедеоновські Біблії, знаєш, такі Нові Завіти маленькі, там в кінці Нового Завіта, да, вона в мене, ця Біблія і сьогодні зі мною, цей Новий Завіт зі мною.
Волонтери по тюрмах роздають.
І там в кінці написано молитва покаяння, моє рішення прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Я задумався, а чи Він мій Господь? Я ж не робив цього, я його не запрошував. От я просто взяв і почав читати цю молитву, прочитав, думаю, треба все-таки візьму і приглашу офіційно. От, ну таке в мене уява була така.
Ну, а хлопці в колонії на це все як дивились?
Ну, це було в началі, це я там був на роботі, це було в тайній комнаті, как би, от, читання, роздуми.
Чи ти... Тобто ти не показував на огляд це все, це особисто ти тихенько собі читав, роздумував.
Ні, ні. Читав і, да, і цю молитву я прочитав. Я просто кажу: Ісус, ти зараз біля мене, я хочу, щоб ти був у моєму серці. Я ходив, у нас подвір'я називається локалка. Я ходив по локальному цьому приміщенні, ходив і Молився. І я, знаєш, була така іконка у мене, Ісус стоїть біля дверей, стукає, і «Се стою у двері і стучу, хто услышит голос мой отворит, тому войду і буду вечерять с ним, а он со мною». І я думаю, де ця двері? Де ці двері? І я казав, Господь, я отак реально розстібав пуговиці, казав, Господі, я молився і казав, Господі, я готовий розірвати свою плоть, аби ти таки увійшов у моє серце. Я думав, що серце ось, отут воно.
Тебе що, життя просто довело, що ти...
До грані. Просто вже мені жінка написала в тюрму, сказала, все, не пиши мені. Тому що письма мої були сплошна вульгарщина, угрози. І ну, нічого доброго не було. Жінка каже, не пиши, от, не треба, я з тобою не хочу нічого спільного мати. І я захотів просто помінятися. І взивати почав до Бога. Господь ввійшов в моє серце. Отак просто щире бажання, відкрите серце. Ісус туди ввійшов. І поміняло моє життя, помінялося. Почало мінятися, я не освободився із тюрми, я ще сидів після цього. Майже 5 років я сидів у тюрмі. Був служителем,
А які відбулися зміни в твоєму житті? Ну от, прийшов Бог у твоє життя, ти увірував.
кардинально.
Що сталося? От видимі речі, які відбулись в тебе. Що сталося з наркотиками? От твоє ставлення до наркотиків як змінилося?
Я став свободним.
Ти це відчув?
Це просто, воно перестало мною володіти, воно перестало бути для мене необхідним. Ну, неважливо для мене. Так як,
Виходить, що наркотики – це як рабство, це якийсь капкан, який тримає людину.
да, це те, що тебе сковує твій розум, твою волю. Ти не можеш нічого зробити.
І просто молитви «Господь, війди в моє серце» достатньо було, щоб ти став вільний.
По внутрішньому чоловіку, да, один Господь може звільнити. Внутрішній чоловік хоче освободитися завжди. На притоні просинаєшся. І просто, я просто така ситуація, я пам'ятаю це, на притоні спиш, просинаєшся рано, і ти відчуваєш, як тобі погано. Сповзаєш з цієї кроваті на коліна, кажеш, Господи, або забери мене, або звільни. Це будучи наркоманом. Або забери мене, або звільни мене. От просиш, скільки воно треба, скільки воно буде продовжатися. Тяжко, дуже тяжко.
Які ще зміни відбулися в твоєму житті?
Цікаво, коли дзвонив до дружини, вже з тюрми, будучи там десь років 4,
Хочу нагадати глядачам, що дружина сказала вже більш Віталію не пиши мені.
да. Ми 3 роки не спілкувались, не писались. І так мені вийшло, що один чоловік освобождався із тюрми і підійшов і мені подарив телефон.
Просто каже, ну, не знаю, кому дати, от так щось мені лежить на серці, дам тобі телефон. Він був невіруючим, але я бачу, що це знак Божий, дав він мені цей телефон. Я, до речі, там це заборонена річ, але я по ньому проповідував, спілкувався з дружиною, потім вже я позвонив до дружини і почав говорити. Вона теж вела аморальний образ життя вже, це печать гріха, вона віддається на кожному. І пройшов місяць, моя дружина покаялася, але перед цим вона говорила, каже, ти знаєш, голос Жуліна, а говорить зовсім друга людина. Для мене це було найбільше свідчення. Тому що
Вона зрозуміла, що Віталій вже інший.
зовсім інший. Зовсім інший. Я не кажу, що я став святим і хожу з німбом над головою. Є в мені багато гріха, є, як і в кожній людині. Ну, к сожалению, є в нас гріх. Ми ще не досконали, але ми стремимось досягнути досконалості. І я побачив це бажання, силу виконати це бажання, воплотити це бажання в житті. Тому що раніше цього не було. Я хотів, але не міг.
Що дружина?
А дружина покаялась через місяць. Через місяць покаялась, це було...
Ти по телефону просто з нею спілкувалась, розповів їй своє свідчення, і вона зробила те саме, що ти.
Да, я... Да. Знаєш, інтересно, що дзвонив, як не позвоню, це були якраз рождественські праздники, естественно, півбари, ну, як наш народ відмічає праздники?
Угу.
В півбарах. Як не позвоню, жінка в півбарі. Я кажу, ну, можеш говорити? Можу. Виходить із півбара, оставляє друзей. І я їй, ну, розказую. Вона каже, що ти мені розказуєш про Бога? Я говорю, ну чим я живу, те я тобі розказую. От. І вона слухала, і пройшов місяць, вона покаялася, прийняла Ісуса Христа. Сьогодні вона з Богом, служить Богу. От у нас, я вже сказав, що 5 дітей, дуже прекрасні діти.
Тобто ти коли з тюрми повернувся до дружини, ви примирились.
Повернувся до дружини. Да, повернувся, да. Ми помирилися, і ще по телефону помирилися. Вона приїжджала вже до мене. Ти ж пам'ятаєш, коли я звільнився, я поїхав зразу на реабілітаційний центр. Дружина приїхала, прийняла в Рівному тут водне хрещення. От, це було, ну, чудово. Бог поміняв повністю наше життя, повністю відносини наші один з одним, з людьми. Я скажу, що у віруючої людини нема ворогів. Ми самі собі создаємо цих ворогів. От. У мене сусіди всі хороші.
От ти повертаєшся із в'язниці, я хотів запитати.
Да. Да.
6 раз судимий.
Да.
Всі знають Віталія, наркоман.
Да.
Прізвище Жулін, Жулік.
Да. Асоціація.
Повертається інший Віталій, як сусіди, і яка твоя діяльність розпочалася там?
Настороженість була сразу. Настороженість, тому що ніхто не вірив. Я навіть, будучи в тюрмі, мені казали, там, ну, люди, які сиділи, казали, ти нам тут не, ну, то ж ти тут живеш, ти то одне, що в тюрмі.
Побачимо там.
Проживеш 3 годика на свободі, тоді побачимо. Сьогодні, дякувати Богу, я вже 5 років на свободі, дзвонюся із цими друзями, вони вже повторно сидять. От, і кажуть, ну, молодець, да, брат, уважаємо там туди-сюди. Ну, в принципі, є що засвідчити, є що розказати. І, знаєш, час, який я прожив з Богом, це, мабуть, найбільший мій свідок. От. Бо одне діло говорити, друге діло прожити. От. Я ще раз кажу, що я недосконала людина. Є всякі речі, є що міняти. Багато є таких речей, за які мені навіть соромно. От, тому що, да, і ті, які я робив, і ті, які буває, що десь пустословиш, таке, ну, всякі речі.
Ти колись робив, да?
А те, що робив, то взагалі страшно вспоминати. Не просто стидно, а страшно вспоминати, тому що я якби кажу це, знаєш, ну, образно, так.
І сьогодні ти вже 5 років без в'язниці.
Да.
Яка твоя діяльність сьогодні в своєму селищі? Чим ти займаєшся?
Ну, в принципі, проповідник, я проповідую в церкві, де возможно свідчимо, працюю, ну, соціальний робітник, буду так говорити, але в мене є свої.
Працюєш де? Тобі не соромно працювати колись?
Ні, ні. Ну, я казав, я можу показати свої руки.
Я просто чому так говорю, якби такі провокаційні задаю запитання, тому що багато хто був у відсидці, приходить і не хочуть працювати або ще щось.
<laughs> Да. Ні.
Дійсно, я <clears throat> хочу сказати глядачам нашим, що я був сам свідком, коли Віталій потрапив на реабілітаційний центр, це було в місті Рівному, і бачив це восстановлення наяву, бачив, як Бог його просто з ним працює, як він преобразовується. І дійсно пройшло 5 років, і він сьогодні в студії свідчить. Віталій, що би ти міг би порадити глядачам? Може, сидить зараз якась мама і плаче просто над своєю донькою чи сином, який, може, теж не менше має судимості, ніж ти. Може, хтось сидить сьогодні, просто плаче над своїм батьком, який сьогодні є алкоголік або наркоман, або інші якісь залежності, які сьогодні переживає наше суспільство і люди, які дивляться нашу передачу. Щоб ти міг би їм просто на Останнє твоє слово, як кажуть в студії, що ти міг би їм побажати або підсказати, щоб вони змогли знайти цей спокій, мир і таку свободу, як ти.
Не втрачати надію – це саме перше. Вірити в своїх дітей або чоловіків, тому що ваша віра – це їхня перемога. Часто ми закриваємо вхід для Бога нашим невір'ям, коли ми висказуємо, що з тебе нічого не буде, ти нікуди не потрібний.
Як кажуть в народі, ставимо хрест просто.
Да, закопали майбутнє своєї дитини, не закопуйте. Моя мама молилася за мене 18 років. Їй сьогодні кажуть, що Валя, ти така щаслива, в тебе дитя таке, ну, непокаяне. Нас шестеро, я самий хужий був. Всі успішні, всі живуть в Польщі, я один тут на Україні і був, і самий гірший був.
І саме гірший.
Я перший син і самий гірший. І кажуть, ти така щаслива, в тебе таке дитя. Мама каже, ви не знаєте, скільки я за нього виплакала і скільки я вимолилась. Моє щастя мама добивалася на колінах. Віруйте в Бога. Бог сильний поміняти ваших дітей, ваших чоловіків. Викажіть цю довіру до своїх дітей. Не кажіть, що ти ні на що не способний, ні на що не годний. Підійдіть і проявіть до них повагу як до людини, тому що ця людина создана по образу і по подобію Божому. Ну так же. От. Побачте в ній образ Божий, і Бог дасть вам сили допомогти цій людині вийти із цього становища. Вірте, надійтесь на Бога.
Ти міг би коротко тою молитвою, якою ти молився, коли ти знайшов його в новому заповіті, просто сказати ту молитву, що ті, хто нас слухає, могли так само повторити за тобою.
Дуже хочу цю молитву прочитати.
Прочитай її, будь ласка.
Дорогий Господь Ісус, я вірую, що Ти умирав за мене на хресті і взяв мої гріхи. Я дякую Тобі, що мій гріх прощений Тобою. Батько, прийми мене як своє дитя через смерть свого Сина, Господа Ісуса Христа. Благослови мене на добре і благочестиве життя, наповни моє серцем любов'ю і Духом Святим. Хай благодать Божа веде і керує мною. Хай наповняється моє серце Твоєю божественною любов'ю, і за все я буду воздавати Тобі славу, хвалу і честь, живому і святому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
На цій ноті буду завершувати і хочу сказати, цієї молитви було достатньо Віталію для того, щоб 5 років жити без в'язниці, для того, щоб з'єднатися зі своєю дружиною і народити дітей, і служити сьогодні в церкві, працювати своїми руками. Бог вірний, Господь істинний, і Він приходить до щирих людей, які кличуть Його, кличуть просто в своєму серці. Не губіть надію, про яку говорив Віталій, а просто зараз зверніться до Бога цією простою молитвою, яку ви щойно чули. До зустрічі!